Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект е, світлодіодних ламп е, від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять один п'ять W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім тридцять дев'ять. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Лампи для габаритів. P двадцять один п'ять W цоколь. Це у нас двохконтактні лампи, як ми бачимо. Потужність цих ламп двадцять чотири вати, як заявляє виробник. На кожній лампі використовується по двадцять шість потужних світлодіодів білого кольору. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт через стандартний роз'єм. В даних лампах встановлений резистор навантаження, тобто ці лампи не будуть вбивати помилку на бортовому комп'ютері автомобіля. На кожній лампі використовується по пасивній системі охолодження. Бачимо, верхня частина повністю з металева. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Даний контакт, в даній лампі використовуються два режими світіння, тобто на одному контакті більш яскраве світло, на іншому трошки тускліше. Ось бачимо, як воно відсвічує. Яскравість надпотужна. Яскравість заявлена дві тисячі люмен у даних лампах. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати.